Всім доброго дня. Зараз буде важливо. В мене є можливість переглядати деякі ресурси, і на одному із ресурсів я дивився українського полоненого. Так от, коротенька історія. Е, ну, як він попав до війська і як потрапив в полон. Е, його бусифіцирували, потім через е, якийсь час він опинився на нулі, його поставили е, на е, спостереження, доки всі інші відпочивали. Він не витримав, пішов, здався і привів з собою наших опонентів, так сказати. Таким чином, інші хлопці також потрапили в полон. Звертаюсь виключно до ТЦКшників. Ви взагалі уявляєте, наскільки ви кончені? Ви кончені. Як і ця влада. Слава Україні!